Досить легкий тиждень чекає на нас, і прийміть ванну через глибоке очищення, у вас будуть дуже сильні відчуття в тілі. Подякуйте за всі події, які у вас були на протязі місяця. Підсумуйте місяць.
Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це календар тижня, і я, як зазвичай, на зв'язку з нашою експерткою Ісітою Гай. Ісіта, вітаю вас.
Вітаю, Олена, дуже рада.
Ну, не можемо вже поговорити про те, що листопад закінчиться, останній тиждень, і цікаво, яким він буде в енергіях.
Досить легкий тиждень чекає на нас, а трансформації будуть неглибокі. Ми будемо проживати позитивні емоції. У всіх людей буде трошечки такий піднесений настрій, може бути сонливість, може хотітися спати. Дайте себе відпочити на цьому тижні, перезавантаження також будуть легкими, енергії всі будуть йти досить легко. І цей тиждень для кожного буде про завершення важкого етапу трансформації і перехід в більш легкий, світлий період життя.
Починаємо наш тиждень, це неділя, 24 число, 2 і 4. Як вони будуть впливати саме на цю неділю, на цей день?
Двійка – це місяць і четвірка – це Раху. Разом вони дають енергію Венери, це шістка. А неділя – досить світлий день, це день ініціації, день знаходження чогось нового, цікавого для себе. Я б радила в цю неділю відвідати місце сили, медитувати, практикувати на свіжому повітрі, бути під сонцем, обов'язково зробити медитацію в день о 12-й, коли сонце знаходиться в своїй найвищій точці. Це день позитивно заряджений і це день, коли ми приймаємо позитивну енергію. Це день, коли ми готові прийняти блага в своє життя, тому не хвилюйтесь, не бійтеся, це прекрасний світлий день для вас.
Ісіта, я ще бачила в інтернеті про те, що у цей день в народі завжди дівчата ворожили. Чи справді цю неділю можна назвати магічною?
Так, звичайно, це день, коли до нас потрапляють сакральні знання, і ми можемо відкрити для себе нову енергію, нові можливості. Тому так, це день, коли ми перевідкриваємо завісу і зазираємо в те майбутнє, яке нас очікує.
Ну, надіюся, що цей день пройде на всі 200 і все буде класно. Ми переходимо до понеділка, це 25 листопада. Розкажіть, Ісіто, як цей день почнеться і на що саме звернути свою увагу у цей день?
День буде досить спокійний, трошечки ви будете відчувати втому, сонливість, може на протязі дня хотітися спати, хотітися полежати, бути лінивими, дозвольте собі це, тому що процеси всередині вас ідуть глибоко, це такі перезавантаження, але вони будуть відчуватися в тілі як така легка втома. Тому не варто хвилюватися, в понеділок пийте побільше теплої води, бажано з лимоном, вдягати краще світлі речі, білі речі, жовті речі, світло-жовті, білий колір всіх відтінків, біло-сіруватий, біло-зелений, біло-золотий. І дайте собі відпочити в цей день, ваша нервова система, ваше тіло буде прагнути відпочинку, дозвольте цьому бути.
Прекрасно. Ще я знаю, що нашим глядачам, Ісіто, дуже подобаються практики від вас. Чи можете ви порадити таку практику на цей понеділок, яку варто зробити?
Взагалі понеділок пов'язаний з місяцем і пов'язаний з водою, так як на англійській мові понеділок – це Monday, тобто Moon Day, день місяця. А я б радила зробити розслабляючу практику в ванні. Якщо у вас є ванна, наповніть її соллю. Ви можете покласти в свою ванну кристали і прийняти ванну з соллю і кристалами. Це буде глибоке очищення. Також вімкніть медитативну музику, запаліть свічки і прийміть ванну через глибоке очищення. Якщо вдома немає ванни, тільки душ, так само ви можете натертися, зробити соляний скраб, ви можете поставити в свій душ кристали, а ви можете стати на кристали ногами і поливатися водою. Тоді ваше тіло, ваша енергетична структура буде очищуватися. Також в душі, а біля душу ви можете навкруги поставити свічки, енергія вогню, вона посилить ваше очищення.
Прекрасна практика, надіюсь, ми її використаємо і обов'язково зробимо у цей день. Ми переходимо до вівторка. Це такий день, знаєте, коли я бачила в інтернеті, що за народними віруваннями радять не їхати кудись у далеку дорогу, тобто не вирушати, бути таким спокійним. Що порадите ви зробити у цей день? Як його провести загалом?
Да, вівторок – це день, пов'язаний з Марсом, а Марс – це планета війни, це планета, яка відповідає за знищення, за вогонь, тому можуть бути проблеми на дорогах, можуть бути проблеми з транспортними засобами. Я б радила у вівторок вам присвятити і направити увагу на свою фізичну активність, на своє тіло. Відвідайте спортивне тренування, підіть на танці, підіть в тренажерний зал, відвідайте басейн, сауна і масаж будуть дуже сприятливими саме в цей день, вони допоможуть вашому глибокому очищенню і перезавантаженню. Відчуваєте в цей день, у вас будуть дуже сильні відчуття в тілі, тому прислухайтеся до навколишнього середовища, звертайте увагу на людей, які вас оточують. В цей день від Всесвіту для вас може бути певний знак.
Цікаво, будемо звертати увагу на всі знаки, аби нічого не пропустити у цей вівторок. Рухаємось далі, це середа, 27 число. І скажіть, будь ласка, як 2 і 7 будуть впливати саме на цей день, яка енергія буде?
Енергія цієї середи досить активна. Двійка і сімірка знову ж таки дає дев'ятку, це Марс, але він поєднується з Меркурієм, тому це будуть дуже активні комунікації, переговори. Це 100% успіх у бізнесу, у досяганні якихось робочих цілей. Якщо ви хочете зустрічатися з партнерами, зробіть зустріч саме в цей день, якісь переговори пройдуть для вас успішно. І також це день сприятливий для покупок. Якщо ви хочете зробити шопінг для себе, зустрітися з друзями, оберіть саме середу.
Так, я собі занотувала, запам'ятала, що <laughs> в цей день варто мені зробити покупочки нові. Окей, а скажіть, яку мантру, можливо, чи медитацію ви радите послухати саме у цю середу?
Я б радила мантру Меркурію. Це планета, яка розкриває нашу горлову чакру, наш прояв. Меркурій відповідає за комунікації з суспільством, з усіма людьми, за те, наскільки ви спроможні бути проявлені в суспільстві. Тому в Ютубі ви можете знайти мантра Меркурію і послухати, помедитувати під неї або потанцювати.
Прекрасно. Чудово, тепер починаємо говорити про четвер. Це 28 число. Ісіто, розкажіть, яким взагалі буде цей день і енергетично, і загалом, як він пройде і почнеться у всіх людей?
Четвер буде досить спокійний, світлий день. Четвер взагалі це день Юпітера, день знань. Дуже цікава енергія Юпітера, тому що Юпітер відповідає за всі блага, які людина має у житті. І я рекомендую, якщо ви не дивилися фільм «Схід Юпітера», або просто можете ввести в пошук фільм «Юпітер», подивитися, там дуже цікаво показана енергія Юпітера, енергія різних рас, енергія планети Земля. Це прекрасний фільм, тому я рекомендую вам його саме в цей день. Також це день, коли варто прикрашати себе, одягати красивий одяг, прикраси, йти в якесь красиве місце, відвідати галерею, відвідати красивий ресторан. Це день, коли ви можете мріяти, пролаштовувати плани на своє майбутнє, прописувати плани на своє майбутнє. Це день, коли ви створюєте гармонію в своєму житті, ви створюєте фінансовий потік в своєму житті, ви створюєте реальність в своєму житті. Четвер – це день для маніфестації. Тому підійдіть до цього серйозно, ви можете створити собі прекрасний образ на цей день за допомогою одягу, за допомогою прикрас і прожити цей день в енергії достатку, в енергії вищих фінансових потоків, які ви хочете створити в своєму житті.
Прекрасно, Ісіто, скажіть, а ось у цей день таки, знаєте, маніфестації достатку і фінансового потоку, яку медитацію зробити, аби ще більше покращити наші фінанси?
Звичайно, найкраще буде медитація Юпітеру. Ви вмикаєте мантру Юпітеру і ви слухаєте її. Також я, якщо ви хочете розібратися взагалі з енергією планет і зрозуміти, яка планета за що відповідає і як планети впливають на ваше життя, я рекомендую вам подивитися серіал, це індійський серіал, називається Шані Дев, де відкривається енергія кожної планети, і ви зможете зрозуміти ось ці впливи і як планети грають, як ці енергії створюють реальність для вас.
Дякую, Ісіто, за ваші рекомендації. Наступне – це в нас п'ятниця. Розкажіть, якою вона буде в енергіях, в позитивних більше чи в негативних?
П'ятниця – це день, коли будуть різні енергії. У вас можуть статися якісь конфлікти, загострені ситуації, хтось може створити вам провокацію, можуть бути тригери. Ви будете відчувати сильні емоції в цей день, як позитивні, так і негативні. Може статися якась дуже класна подія, і потім погана новина. Тобто буде і те, і те, і наче всього буде дуже багато, і знову ж таки сильні емоції. Тому я б радила вам в п'ятницю наприкінці дня зробити медитацію, вімкнути заспокійливу музику і потанцювати також вдома для себе, для того, щоб заспокоїти, гармонізувати свою нервову систему.
Прекрасно. А скажіть, а чи є така якась особлива практика, знаєте, коли людина може за декілька хвилин швидко заспокоїтися, тобто уникнути тривожності, злості, якоїсь агресії, можливо, щось ви порадите?
Так, звичайно, це дихальна практика. Якщо ви відчуваєте, що вам погано, якщо у вас іде панічна атака, ви просто сідаєте, ви можете закрити очі, ви можете з відкритими очима, якщо ви на роботі знаходитеся, і просто робите 4-5 глибоких вдохів і видихів. І робите ви їх через серце, через сердечний центр, уявляє, що з повітрям світло заходить в ваше серце і виходить світло, світло заходить і виходить. Ви робите 4-5 вдохів, видихів і ви заспокоюєтесь.
Прекрасна порада, думаю, що вона стане всім в нагоді. І останнє, це в нас субота, це 30 число, і знаєте, хочеться дізнатися ось 30, дата 30, так? Як вона буде впливати саме на цю суботу?
Субота – це підсумок, це завершення місяця, і тут ми для себе розуміємо, що вдалося, що не вдалося, що ми ще б хотіли зробити, але не встигли. І я присвятила цей день вдячності. Подякуйте за всі події, які у вас були на протязі місяця. Підсумуйте місяць. Напишіть, що у вас було прекрасного, гарного, що вам сподобалось, що вам не сподобалось на протязі місяця, ваші негативні ситуації. І подякуйте за позитивні і за негативні ситуації.
І коли ми відчуваємо цю вдячність, ми можемо завершити один цикл життя і перейти в інший, більш світлий цикл. Тому присвятіть цей день вдячності, проведіть його спокійно, ви можете знаходитися вдома. Також я нагадую, що субота – це день Сатурна, що означає день пожертви. Нагодуйте голодних, нагодуйте бездомних, пригостіть своїх близьких рідних, приготуйте їжу своїми руками, приготуйте її під мантри, під молитви. Ви можете аскетувати в цей день, ви можете бути на фруктах, на овочах, на воді, на сухому голоді. Слухайте мантру Сатурна, і ви будете бачити, як ваше життя змінюється, і саме в цей день можна зменшити свою негативну карму, позбутися неї. Кожна субота нам дає можливість через служіння іншим людям позбутися своєї негативної карми.
Спасибі, Ісіто, ми вдячні вам за ваш календар тижня, за ваш прогноз, за всі ваші рекомендації, практик, медитацій. Будемо вірити, що цей тиждень пройде легко, невимушено, позитивно. Ми бажаємо вам гарного дня, гарного тижня і до зустрічі!